Слава Богу! Маємо сьогодні чудове свято, чудовий день, День тата. Я неодноразово думала про те, чому так мало віршів, пісень є про тата. Знайти вірш дуже складно про тата. Пісень співають мало про тата. Чому так? Невже нас тато любить менше, ніж мама? Але в своєму житті я зрозуміла, що батьківська любов, вона ні трішки не менша, ніж мамина. Бог допустив так, що мені довелося пережити надскладну операцію на серце. В ті моменти зі мною були мої тато і мама. Від першого дня і до кінця. Мама була зі мною кожен день. Я бачила, як вона плакала, як вона молилася. Татові потрібно було від'їхати. Але я побачила більше сивого волосся в тата на голові, більше зморщок. Коли я сказала, це, мабуть, дуже дорого, ця операція, тато сказав, доць, не переживай, уже все заплачено. Я чула, коли тато дзвонив і просив друзів, церков, моліться, в нас сьогодні операція. Я зрозуміла, що татова любов, вона є така, як мамина. Тільки вона виявляється і проявляється трошки по-іншому. І про це я хочу зараз розповісти вірш. Роки ідуть, і час так скоро лине, і є всьому початок і кінець. Життя іде, життя неначе плине, порушується тихий ритм сердець. Цей стук у грудях наших роздається, життя іде, і змінюються дати, і що було до віку не вернеться, які безповоротні наші втрати. Та раптом серце знов заниє і б'ється тихо ледь-ледь, немов би вогник той жевріє, але життя іде, іде вперед. Вже скільки раз оспівана була велика жертва мамина любов, а я про ту, що сили додала, що батьківська у ній нутріє кров. Ну хто сказав, що тато менше любить? Звідки взялась оця гірка напасть, що й не всміхнеться й так, й не приголубить, як зможе мама, мама все віддасть. Його любов завжди є поміж нами, нагадую про неї знов і знов, бо то не менша жертва, ніж у мами, бо жертва це то батьківська любов. В житті бувають бурі, зливи й грози, і батько тихо-тихо все знесе. Ніхто не бачить, як пролє він сльози, у ніч і в темінь їх він понесе.
Він тихо-тихо в самоті поплаче, і гірко-гірко схлипне він не раз, ніхто його не чув, ніхто не бачив, і прийде знов, немов би все гаразд. І тільки темна ніч і ясні зорі побачать сльози в батьківських очах, та вітерець зворушить сиві скроні і висушить сльозу, і змахне з чола. Лице його суворе нам здається, немов немає в нім і ласки, і тепла, а в очі глянь, й струна душі озветься, бо очі ці з любові і добра. Дітей своїх, дорослих чи малечу, хвороби їхні, лихо їхнє все, зваливши на свої могутні плечі, немов гігант, натужно понесе. І часто не витримують ті плечі, і не стає мужів цих на землі, що простягали руки вдень і вночі до неба за жінок і дітей своїх. Бува ж біда, як камінь на груді, і розлука й відчай подих раз заб'є, ні з чим не порівняти їх тоді, любов терпіння батькові дає. Де слів знайти і як про те сказати, щоб зло нікому слова не зросло? Чомусь так повелося, що вдів багато, вдівців так мало, їх мале число. Тож хто сказав, що тато так не любить, я ревно нагадаю знов і знов. Глянь в рідні очі, і мов би приголубить могутня й тиха батьківська любов. Амінь.